Привіт, друзі!
Вітаємо вас і себе з найулюбленішими канікулами.
Повірити не можу, що попереду цілих 3 місяці розваг.
Не тільки розваг. От я собі запланувала навчитись різним майстер-класах, а то ми з тобою все браслети та буси робимо.
І з чого думаєш почати?
З дощечки під гаряче і гарна, і корисна річ.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо дуже цікаву річ. І не тільки цікаву, а й корисну. Це підставка під гаряче. Для цього нам необхідно мати гіпс, мисочку для того, щоб поєднати його разом з водичкою, акриловий лак, клей ПВА, серветки. Будемо використовувати систему декупажу. І отже, для цього нам потрібно взяти мисочку, наляти водичку. Наливаємо десь на сантиметр орієнтовно. Насипаємо гіпс. Перемішуємо. Гіпсу ми додаємо стільки, щоб в нас вийшла маса така, як сметана. Ретельно перемішуємо, щоб не було в нас комочків. Ще в нас зарідке, ми бачимо. Додаємо ще гіпс. Ось в нас ми бачимо, яка густота. Розрівнюємо все акуратно. І залишаємо сохнути. Це займе часу десь приблизно 2 дні для повного висихання. Те, що засохне в нашій тарілочці, ми дістаємо, і воно матиме ось таку форму. Ми заздалегідь заляли наші гіпсові основи, ось вони в нас такі вийшли, і зараз ми будемо з ними працювати. Беремо пензлики та клей ПВА. Щіточку можна брати жорсткішу.
Беремо серветочки. Ми заздалегідь з такої звичайної серветки вирізали такі кола. Ось така серветочка звичайнісінька. Розмір ми підібрали за допомогою залитої підставочки. Приложимо нашу підставочку, акуратненько можемо обвести олівчиком, кому вистачить і візуального контакту визначити розмір, і вирізаємо два кола. Ми їх вирізали заздалегідь, ось в нас що вийшло. Від'єднуємо верхній слой картиночки. Ми від'єднали серветочки, залишився верхній тонкий шар. Покриваємо клеєм ПВА. Наклеїмо серветочку, розрівнюючи. Візуально вимірюємо довжину на боки. Якщо ми бачимо, що в нас серветочка є зайвою, ми можемо її відрізати. Ми наклеїли серветочку, дивимося, наскільки в нас вистачає довжини, і так само покриваємо клеєм і підклеїмо з боків. Це все робимо дуже акуратно, щоб серветочка наша не розірвалася, тому що вона має тонкий шар. Знову наносимо клей та наклеїмо другу частинку нашої серветки. Ми бачимо, що в нас серветочка тут завелика, щоб загортати на боки, можна її підрізати. Але це все робимо акуратно, щоб нічого в нас не порвалося. Після того, як ми все підклеїли акуратно клеєм, залишаємо на 5 хвилин, щоб клей наш підсохнув. Після того, як наш виріб підсох, ми його покриваємо акриловим лаком. Для лаку ми використовуємо м'яку щіточку, щоб не залишити царапини на нашому виробі. Ми вже завершили нашу роботу лакувати, залишаємо висихати її до завтрашнього дня. Бажаємо вам успіху і творчого натхнення!
Ти знаєш, що через дуже багато років така дощечка може стати надзвичайно цінною.
Це чому ж?
А тому, що її вважатимуть старовинною, так само, як ми зараз вважаємо різні давні знахідки, гребінці, глечики. Я навіть знаю, як їх називають археологи. Артефакти.
Може, й собі щось на канікулах пошукаємо?
Недаремно кажуть, хто шукає, той завжди знаходить. Але робота археолога насправді не така проста, як може здатись багатьом нашим глядачам. От скажімо, чому вони копають саме в цьому місці, а не в іншому? І як вирішують, яка знахідка цінна, а яка ні? Так ось, друзі, перед тим, як брати до рук лопату, археологи проводять величезну підготовчу роботу, вивчаючи різноманітні рукописи та старовинні документи.
Після того, як учені визначають, що в даному місці можна знайти історичні знахідки, настає головний момент у роботі археолога – розкопки. Місце, де працюють археологи, називається розкоп. Для орієнтиру місцевість на розкопі ділиться на квадрати, щоб точно зазначити місце знахідки. Деякі називають археологію наукою лопати. Як ви думаєте, чому? Звичайно, коли треба виймати велику кількість землі, використовують техніку. Але потім в роботу вступає лопата, потім ніж, савок і нарешті пензлик. Як тільки знахідку очистили від залишків землі, її фотографують і тільки потім намагаються помістити у спеціальний контейнер, щоб відправити в лабораторію.
Завдяки такій клопіткій роботі археологів ми маємо тепер не лише чимало цікавих експозицій у музеях, а й знаємо, яким було життя на нашій планеті багато тисячоліть тому. Причому досить часто у найменших подробицях. Погодьтесь, ці вчені роблять мандрівку в минуле навпрочуд реалістичною.
Земля як велика книга, вона лежить під нашими ногами. Кожен пласт земної кори – це аркуш книги. Ми живемо на самому останньому і верхньому аркуші. А перші аркуші книги десь глибоко на дні океанів. До них люди ще не дісталися. Але перш ніж стати археологом, треба скласти вступні іспити, тому що необхідно володіти великим запасом знань з історії.
Археологія – це, звісно, захоплююча наука, але я мрію зайнятися чимось іншим, коли виросту.
Ану, здивуй мене.
Коли я прочитала, що шиншила одна з найгарніших тваринок із найдорожчим хутром у світі, і що вона майже знищена у своєму природному середовищі, мені захотілося займатися чимось таким, щоб дбати про тварин.
Ти зараз можеш це зробити. Заведи шиншилку і піклуйся про неї, а я тобі допомагатиму.
Приємне, шовковисте на дотик.
Зможете упевнитись у цьому самі.
Для комфортного проживання гризуна необхідно придбати простору металеву клітку, яка стане йому домом, облаштувати її необхідними аксесуарами – годівничкою, поїлкою, ванночкою для купання в піску. У піддон насипається шар звичайної або гранульованої тирси. Клітку потрібно чистити раз в тиждень і час від часу дезінфікувати її окропом. Шиншила харчується
Кусаються і не дряпаються.
Сім'ї.
Ще ми можемо годувати лебедів на лебединці, котів та голубів у дворі, дивитися, щоб дітвора дерева не псувала, піклуючись про природу.
Яка ти молодець! Друзі, а ви нас підтримуєте?
Впевнена, що так. Цікавенного вам відпочинку.
До зустрічі!
Ми найкращі, ми єдині, народились в Україні.